Друзі, дивіться, у мене є хімічне джерело світла. Це є пластикова трубка, а всередині в неї є скляна трубочка, у якій залита одна речовина, і навколо неї інша речовина залита. При зігненні або надламуванні цієї пластикової трубки та речовина, яка знаходиться в скляній трубочці, вона внаслідок розламу скла, скло дуже крихке у цій, у цій трубці, витікає і змішує, і вступає в хімічну реакцію з іншою речовиною, і тому відбувається процес світіння, люмінесценція, такий процес. І це дуже добре такі трубочки мати в поході або використовувати для декоративного освітлення. Вони світять приблизно дванадцять годин, що цілком повністю вистачає на цілу ніч. І ми потім пригасимо світло, я її зігну і покажу, як вона засвітиться. І як можна читати, щось освітити. А також можна йти в гори, використовувати в якості ліхтарика у палатках туристичних собі підвісити. Можна не боятися, що вона не перес... що перестане світити, тому що вона не боїться ні опадів, ні дощу, і вона буде собі світити протягом цілої ночі. Це є такі хімічні джерела світла. Поясню вам принцип дії. Ось можна бачити на пластиковій палиці, або одна, або інша. Ще отака сама є. Тут є дві речовини. У скляній, у скляній трубочці залитий перекис водню. Він прозорий. Ось тут теж можемо бачити. А інша речовина забарвлена у різні кольори, може бути червоний або салатовий. Це ефіри щавлевої кислоти, деякі є такі. І також розчин з люмінофором, тому що інакше не буде світитися при проходженні цих речовин, які будуть вступати в хімічну реакцію. Відбувається каталітична реакція і світиться. І тому тут є ще також речовина, як розчин люмінофору із забарвленням, щоб він світився. Наприклад, якщо тут розчин люмінофору жовтого, салатового такого освітлення, він світиться салатового. Якщо в іншій палиці цей розчин люмінофору такого червоного забарвлення, і ця, відповідно, пластикова трубочка, хімічне джерело живлення, світиться червоним кольором. Зараз я потім пригашу світло і попробуємо одну з них зігнути, щоб зламалося і речовина одна, пероксид водню, перекис водню перетече в ефір щавлевої кислоти з розчином люмінофору і буде світитися. Ми зараз побачимо, як він світиться.
Трубки бувають різних кольорів, різних розмірів, а також різної форми.
Друзі, дивіться, ми трохи пригасили світло, зменшили інтенсивність освітлення тут у нас у лабораторії. І зараз ми будемо надламувати, а може згинати краще. І покажу вам, як, тому що я буду згинати цю пластикову паличку, всередині скляна колба, трубочка, точніше скляна, бачу там. Вона, по ідеї, повинна тріснути і з неї вилитися речовина одна і змішатися з цією іншою речовиною, яка тут є заповнена. І дивіться, я згинаю. Зараз, може, ви почуєте звук тріску. І дивіться, друзі, що буде відбуватися. Друзі, дивіться, дивіться! Пластикова паличка засвітилася у нас. Я її ще обертаю і можемо бачити. Ось, наприклад, палець.
Трубка випромінює світло, вилітають фотони.
Вона засвітилася і починає виділяти світло. І весь час інтенсивніше виділяє, тому що досить трошки надігнути її, скло дуже крихке і може
Дитина засвітити.
це хімічне джерело живлення, світла. І вже воно більше інтенсивності світла випромінює. Ми зараз можемо щось показати, якісь предмети чи освітить. Ось, наприклад, починає освітлювати білі предмети. Камера не дуже передає те, Це світло, оскільки воно не дуже інтенсивне, а ми знімаємо не на професійну камеру, а на мобільний телефон. Але все ж таки, ось це, з цією світля... світячою паличкою можна подорожувати, десь іти стежкою в туристичний похід або також в кімнаті, щось дивитися, освітлювати, коли нема світла, як аварійне джерело світла. І можемо щось освітлювати, прочитати навіть, мандрувати, в туристич... у палаці навіть повісити. І також як для декоративного освітлення можна її використовувати, а також і для практичного, зокрема в туристичних походах, а також і в домі, коли нема десь фонарика, можна надломити, зігнути і використовувати це протягом цілої ночі вона може світитися.